О, нарешті ми тут.
Маленькі шоколадки на подушках, як я люблю.
Це ти з Джой не жила? Цукерки крізь.
Я скоро повернусь.
О, так! Моніка, швидше сюди, тут перегони!
Нам потрібен інший номер.
Господи, вони і склянки нам дали.
Склянки в помаді, а якщо вони не поміняли склянки, то невідомо, що ще вони не поміняли. Любий, я просто хочу, щоб все було ідеально. Попросимо інший номер.
Добре. Тільки давай одразу, бо там сказали, що п'ятий втрачає швидкість. Нарешті. Сказали, що в нього залишилося всього півбалу. О, це ще надовго.
Цей номер нам теж не підходить.
Що, чому?
Тут вид в сад, а ми заплатили за номер з видом на океан.
Ну, останній номер з вікнами на океан тебе не влаштував.
Вибач, а можна тебе на хвилиночку?
Ага.
Чендлер! Ці клоуни хочуть на нас нагрітися, але чорта з два, ми ж не дурники.
Повністю згоден. Слухай, мене всі ці номери влаштовують. Давай вже десь доберемося, щоб я міг додивитись. Міг провести з тобою казкові вихідні.
Цей номер мені подобається.
Нічого, нічого, прокляття. Тут стандартний набір каналів.
Може, вимкнемо телевізор? Невже ти хотів провести вечір ось так?
То я псую тобі задоволення від переміни номерів?
Не кажи, що це я зіпсувала вечір.
А хто? Невже коридорний, який носив наші речі по 10 різних номерах?
Не знаю, може, той ідіот, який хотів доїхати з Олбані до Канади з половиною баку?
Не кажи погано про померлих.
Ми ж хотіли провести цей вечір разом. Що з тобою?
Та нічого, я просто хотів подивитися телевізор. В чому проблема? Розслабся, мам.
Що ти сказав?
Я сказав, розслабся, Мон.